Ей, ей, шановний! Слухайте, пам'ятаєте мене, ви вчора мене підвозили.
Вас забудеш. Звісно, пам'ятаю.
От і добре, ви вчора мене привезли не в той готель, тож негайно відвезіть мене на вокзал.
Ні.
Що значить ні?
Я перепрошую, вам що не сказали?
Що мені мали сказати?
Все є в Закарпаття, дітка. Вчора була злива, дороги розмило.
Це неможливо, негайно відвезіть мене на вокзал, я вам сказала. Дайте мені свій телефон, я подзвоню кому треба, і мене заберуть звідси.
Посейдона йому куми. Візьміть бардачку там.
Тут?
Та і свій закрий.
Блін, я не пам'ятаю жодного номеру, окрім банківського рахунку. Так, скажіть мені номер місцевого таксі.
Це можна. 0, 9, 3, 1, 1, 8, 9, 14. То є моє таксі. І я тут таксі. І хто прийде, буде мені дзвонити, мішати робити, піде пішком звідси по двойному тарифу.